Усіх вітаю. Як ви бачите, я вже повністю зробив демонтаж стелі, старої стелі з саману. Стелі зараз в мене зовсім немає. Я чекаю на те, коли привезуть матеріали, для того, щоб я міг самостійно зробити собі нову стелю. Ось чудово видно дах, який є зовсім дирявим. Дах теж треба замінювати, але спочатку треба зробити стелю. Ось в такому стані зараз моя хата, у стані жахливому. Демонтаж я зробив самостійно. Далі я буду робити нову стелю, приводити свою хату в нормальний людський стан. Також я буду робити стіни, повністю буду відновлювати це жахливе аварійне житло, приводити його в людський живий стан. Дуже багато мені роботи, просто неймовірні об'єми. Як ви бачите, усе в такому зруйнованому жахливому стані. Але я не здаюся. Місцева влада прийняла рішення мене допомогти, допомогти усіма необхідними матеріалами. Я чекаю на це. Сподіваюся, що мені вдасться відновити своє житло до початку дощів. Ось така в мене дуже неприємна ситуація зараз. Але я сильний, з усім впораюся, і буде в мене нормальна житлова хата. Усім бажаю ніколи не потрапляти у подібні ситуації, щоб у вас ніколи такого не ставалося. Живіть радісно, щасливо. Усім бажаю добра.